Дзвонить чоловік у дзвінок, двері відчиняє розкішна жінка. Він: "Вітаю, дозвольте представитися, я ваш сусід". Жінка кокетливо: "Ой, а ви сусід зверху чи знизу?" Чоловік: "Ого, що так прям відразу?" У клініці лікар каже пацієнтові: "Значить так, я вам зараз випишу рахунок, ви його сплатите, і ми приступимо до лікування". Лікарю, скажіть, а якщо лікування не допоможе, ви гроші повернете? Голубчику, на тому світі гроші вам не знадобляться. Хлопець запитує у білявки: "Чому ти зрадила мені з моїм другом?" Я не зраджувала, я просто познайомилася з ним поближче. Міський хлопець одружується з дівчиною із забитого села. І ось перша шлюбна ніч. Молоді усамітнюються у спальні, через який час молода з криком вилітає зі спальні, підбігає до матері, знімає перед нею труси і, показуючи на закривавлену свою пісю, каже: "Мамо, мамо, дивися, що він мені зробив. Він мене своїм смичком проткнув. Що тепер робити?" Заспокойся, доню. Після того, як мене проткнув твій тато, на світ з'явилася ти.